Турбота про тих, хто горою стоїть за нашу незалежність. На Львівщині відкрили ветеранський простір «Свій до свого». Головною метою засновників було створення місця, де ветерани війни нарешті відчують спокій, де зможуть у неформальній атмосфері поспілкуватися з побратимами та почувати себе у безпеці.
Люди, які повертаються з фронту, не завжди навіть хочуть йти в кафе, де лунає музика, де багато людей цивільних, які, в принципі, інколи бувають далекі. Тобто тут прекрасне місце, де ми можемо випити каву, де ми можемо провести такі потрібні для них консультації. Тобто сьогодні справді це навіть не про приміщення. Сьогодні це в першу чергу про те, що ми можемо дати тим, хто повертається з фронту.
Навіть під час відкриття організатори доклали максимум зусиль, щоб створити затишок та комфорт для присутніх бійців. У цьому центрі ветерани війни та їхні сім'ї зможуть отримати як психологічну, так і юридичну підтримку. Окрім того, фахівці, які будуть навідуватися за потреби до центру, допоможуть родичам бійців врегулювати всі фінансові питання.
Вони, як ніхто, знають, як підійти до військових, як зрозуміти їх з цивільними людьми. Ну, вони просто розуміють, наскільки нам типу, потрібна допомога, вони нам допомагають по максимуму.
Створювали простір за рахунок грантових коштів від Українського ветеранського фонду і допомоги від фонду Ем Ха Пе громаді та компанії Ем Ха Пе, велика кількість працівників якої з цілої України зараз боронять нашу незалежність на фронті. Тому вони, як ніхто, розуміють, наскільки важливо підтримувати їх після повернення до цивільного життя.
Був їхній час, тепер наш час їм допомагати. Тому а, ми так само маємо мобілізованих працівників, і ми за те, щоб воїни наші герої поверталися, мали, мали друзів, мали спілкування і чим швидше повертались до цивільного життя.
Сьогоднішній об'єкт – це один із таких елементів цілої програми системної, яка називається М Х П «Поруч», яку ми започаткували ще, мабуть, на початку повномасштабної війни. І вона передбачала як підтримку ветеранських просторів, як підтримку ветеранського мікробізнесу і інші аспекти типу психологічної допомоги, ментальної підтримки, юридичної допомоги.
До організації простору долучилася і місцева влада Жовкви. Вона надала просторе приміщення, де згодом обіцяють зробити ремонт та допомогти в його облаштуванні.
Планується оновлення по меблях, будемо дещо додавати і змінювати. Це, це такий перший етап, початок ми запустили. Подивимося, якщо це буде відповідно користуватися попитом, то ми будемо відповідно до потреб робити наступні наші кроки.
На базі простору відбуватимуться зустрічі для дітей, які втратили батьків на війні, також для родин військовослужбовців та для демобілізованих бійців. Це вже п'ятий такий простір для ветеранів війни, який вдалося створити на Львівщині. На цьому організатори зупинятися не планують, бо прагнуть дбати про тих, кого ми справедливо називаємо героями. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.